Поговоримо про Алієва, очільника Азербайджану, який останнім часом робить дуже різкі заяви по відношенню до Путіна. Ну, хоча він раніше їх робив трішки, але дуже такі привабливі заяви, що стосується України. Ну, і є вже певна ейфорія серед громадян України, мовляв, це такий наш новий, ну, я не знаю хто, месія, спаситель, чи, можливо, просто прихильник. От, пане Сергію, я хотів би запитати вас, ну, в мене багато запитань до вас, вашу реакцію на таку заяву Алієва, як її сприймати. Він, власне, говорить про те, що Україна ніколи не повинна визнавати окуповані території за Росією. Ну і, звісно, нібито продовження боротися за них, так як він боровся за повернення Нагорного Карабаху під контроль Азербайджану.
Ну, перш за все, це не перша така заява. Алієв говорив це в свій час Саакашвілі, наприклад, ніколи не погоджуюся на те, що частина території країни фактично окупована Росією. Україні із 2014 року і після 22-го в спілкуванні з журналістами він підкреслював, і були дуже чіткі заяви про невизнання Криму російським і про те, що Азербайджан визнає Україну в загальновизнаних, міжнародно визнаних кордонах. Але, звичайно, зараз така заява не на окремі зустрічі, наприклад, з українськими журналістами або під час якихось подій, де вона, ну так теж російською кажуть, дежурно звучить, на фоні нинішнього стану російсько-азербайджанських відносин вона спричинила ефект майже ядерного вибуху в російських пабліках. І вона вкладається саме в контекст російсько-азербайджанських відносин, який почався з збиття літака азербайджанських авіаліній, серії арештів, затримань і вбивств азербайджанської діаспори в Росії. І менш помітно, але, напевно, більш важливо, виходу Азербайджану з трьохсторонньої комісії по делімітації Азербайджану вірменського кордону. Вірменія побоялась вийти, на неї прикрикнули, бо вони, Баку і Єреван домовлялися, що вони це зроблять синхронно. Але в останній момент Пашинян вирішив додатково не дратувати Москву і залишився. Натомість Алієв продемонстрував, що йому для врегулювання відносин з Вірменією не потрібен такий модератор, як Росія. І наскільки я знаю, наскільки я чую з російських джерел, найбільше їх дратує саме це, те, що Росії відмовляють в статусі модератора, не під її омофором, не на її майданчиках, не під її наглядом було парафовано угоду між Азербайджаном і Вірменією в Еміратах. Без її участі зараз вирішується доля дороги І без її участі відбувається делімітація кордонів. І зараз ми бачимо, що обидві сторони не максимально, але натиснули на газ в двосторонніх відносинах між Баку і Москвою. Тобто конфронтація вийшла на новий рівень. Не можна сказати, що Алієв став більш проукраїнський чи менш проросійський.
Угу.
Ні, він завжди проазербайджанський. Там є інтереси, які вони будуть відстоювати, і вони не хочуть допустити різкої ескалації конфлікту, але йому дуже треба зберегти той статус, який він отримав після закінчення так званої антитерористичної операції і відновлення на 100% територіальної цілісності. Статус країни, яка зараз є взірцем для Центральної Азії, є головним транзитером з цьому євразійському просторі і якби новим центром сили на Південному Кавказі.
Ну, така дуже у вас багатообіцяюча перспектива для Баку, пане Сергію, вона цікаво, звісно, виглядає, бо справді Алієв проявляє неабияку медійну активність, але я хотів би тут поточнити один момент. Ви говорите про збиття літака, яке сталося у грудні минулого року. Мовляв, це стало приводом для загострення ситуації. А раніше відносини Москви і Азербайджану, вони були кращими, чи ми, ну, маємо щось, можливо, знати інше?
За декілька днів до початку широкомасштабної російської агресії Алієв прилетів в Москву і підписав угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. Очевидно, на той момент він не вірив в те, що Україна встоїть. Проте з перших днів агресії, ну, вірніше, я б сказав, на 10-й десь приблизно день, він підключився, зрозумівши, що Україна б'ється. Київ за 3 дня не вийшло, і він почав допомагати і пальним через нафтову компанію, і іншими речами. І з того часу позиція Баку стосовно України була незмінною, але також стосовно Росії вони вибудовували дуже багатошарову співпрацю на політичному, дипломатичному, експертному рівнях і економічному. Там є потужні економічні інтереси, вони практично весь свій нафту і газ відправляють на експорт, особливо газ, натомість отримують російський. І в свій час, якщо я не помиляюсь, Ігор Сєчин, колись дуже могутній політичний діяч і гравець на ринку як силового блоку, так і економічного, нафтового, був гарантом для іноземних компаній, того, що Росія не буде втручатися, не буде заважати, не буде, умовно кажучи, підривів нафтопроводів, які по дну Каспійського моря проходять. Але він же ж був задіяний в різних схемах, які, очевидно, обидві сторони вважали взаємовигідними. До збиття літака вони доволі інтенсивно, Москва і Баку маю на увазі, працювали над різними схемами. Москва вкрай зацікавлена в суходольному маршруті до Ірану і в океанічному порту іранському, оскільки ні Чорне, ні Каспійське море не виглядають для них на 100% надійними.
Ну так.
І Азербайджан саме тут для них був ключовий. І, до речі, одразу перше, що сталося після збиття літака, це була затримка з чергового етапу розгляду документів по цьому коридору північ-південь з азербайджанського боку. <laughs> А зараз уже влітку, після вбивства в Єкатеринбурзі азербайджанських чи то бізнесменів, чи то мафіозі, хай там кожен сам їх атрибутує як хоче, Баку також відмінив візит віце-прем'єра Російської Федерації, який мав приїхати саме з питань дороги. Вони хотіли залізницю, розширення, будівництво, з'єднати азербайджанську залізницю з іранською і всю супровідну інфраструктуру. Ну, тобто ми бачимо, що до збиття літака вони пропрацьовували схеми продажу російського газу в Європу через Азербайджан. І да, було.
Було таке, так.
І те, як вони будуть, те, як Азербайджан стане ледь не головним транзитером для Росії.
Угу. Угу.
І плани були дуже великі. І російська присутність в медіа, вона була. Вона була строго контрольованою.
Угу.
В Азербайджані з цим дуже строго, але помітною. І я час від часу пишу колонки для декількох азербайджанських видань. Найчастіше до збиття літака була відповідь на питання, ця колонка, вони брали текст українського і російського, ну і інколи там ще інших.
Угу.
Тобто вони дуже збалансовано, дуже тонко. Більш того, у них дуже добрі канали зв'язку в різних елітах Кремльовських, економічних.
Так.
Вони з ними дуже тісно працюють. Постійно на всіх конференціях економічних, політологічних, міжнародних азербайджанці були присутні. Тобто там була достатньо велика довіра. Алієв чим пишається, що його слову можна вірити.
Угу.
Він Путіну те, що обіцяв, завжди виконував. Але не обіцяв всього, що хотів Путін. Це інша справа.
Я якраз про еліти, тому що буквально ну, кілька тижнів тому, коли сталася ця трагедія, так називаємо поки що у Росії із вбивствами, як ви кажете, чи то мафіозів, чи то бізнесменів, відповідні дії були в Азербайджані. Після цього, як було викинуто фактично із Азербайджану редакцію «Супутника», там є і арешти, навіть і затримання. Є такі цікаві дії, які <clears throat> свідчать про те, що про що ви, власне, згадуєте, Азербайджан займається дерусифікацією самої країни своєї, тому що присутність російської мови там доволі висока, як відзначають і навіть місцеві. Але я хотів би звернути вашу увагу ще на один такий факт. Ми бачили і затримання чималої, ну, знакові, точніше, затримання представників азербайджанської діаспори в Москві, на Росії, яка налічує ледь чи не 1 мільйон азербайджанців, які проживають там і мають справді, як ви говорите, доволі серйозні інтереси в кремлівських елітах і мають зв'язки. А нині нібито немає таких заяв про те, що когось де затримали, але риторика Алієва зберігається доволі, ну, такою серйозною по відношенню до Москви. Чи є тут якісь такі негласні домовленості, звісно, зараз питання таке, ну, доволі складне, як на мене, негласні домовленості про те, що діаспору на Росії чіпати не будуть, а відносини будуть з'ясовуватися на рівні, там, умовно, Алієв Путін.
Ні, наскільки я бачу, читаю джерела і одні, і інші, ситуація зараз прямо протилежна. Я практично впевнений, що в Кремлі і в баштах Кремля, які уособлюють ту чи іншу олігархічну групу, дуже уважно складають загальний банк даних на кожного азербайджанця.
Угу.
Причому не обов'язково походженням самої країни і навіть не етнічних азербайджанців. Агаларов, він азербайджанець з Дагестану. Гот Нісанов – це дуже крупні російські бізнесмени, він горський єврей. Да, азербайджаномовний, але він горський єврей. І за непідтвердженою, але дуже ймовірною інформацією, зараз у цих дуже крупних бізнесменів виникають проблеми, хтось повертається терміново в Росію для того, щоб встигнути вплинути на ситуацію.
Угу.
Тобто прямо протилежне. І тут два фактори. Очевидно, багато бажаючих вскочити в цей пояс націоналізації, а по факту відбирання власності
Угу.
Один з азербайджанських кланів контролює два дуже великих ринки в Москві, за оцінками там Food City і ще один.
Так.
І за оцінками там десятки мільярдів доларів саме готівкою річний обіг. Ну, от, тобто, з одного боку наказати Алієва, а серед цих бізнесменів є частина тих, які справді мають ну, інтереси, спільні інтереси з сім'єю Алієва. Ну, от, наказати і поживитися. І я практично на 100% впевнений, що ми тільки на початку цього шляху, бо вже не тільки Єкатеринбург, вже Москва пішла, і оці саме ринки, які традиційно були сферою інтересів для азербайджанської діаспори, і навіть зовсім, як я сказав, не азербайджанці, а горські євреї, навіть якщо вони походять з Азербайджану, стають ціллю для таких акцій.
Я, звісно, не хотів би применшувати в глобальному вимірі саме історію з цими затриманнями на ринках і так далі. Не випадково про це запитував. Пане Сергію, дякую, що ви цю інформацію детально розкриваєте, тому що нібито, і коли ми порівнюємо банальну примітивну торгівлю роздрібну, так, або там оптову на ринках у Москві і торгівлю газом, це нібито речі не співвимірні. Але справді, от ви говорите правду, що, ну, підтверджуєте факти того, що об'єми просто колосальні, це мільярди доларів. Мільярди, мільярди доларів, і в цьому зацікавлена і сім'я Алієва, звісно, які контролюють чимало бізнесу в самому Азербайджані, і Алієв в цьому зацікавлений.